Два департаменти. Це департамент сім'ї, молоді, це довідково.
Відбувалося засідання постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності за участю голови облдержадміністрації Сергія Машковського та голови обласної ради Віталія Француза, депутатів обласної ради, керівників департаментів облдержадміністрації.
Але ще раз, чому я доповідаю, ще позиція фірм, приватних фірм.
Одне з головних питань, яке розглядалося на комісії, про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. З інформацією по цьому питанню виступив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ганна Ємченко.
Знаю. Загальна
Відзначалося, що в цей скрутний час для всієї країни керівники департаментів вийшли із пропозицією зменшення фінансування своїх управлінь, здійснення перерозподілу коштів із метою залучення їх на переобладнання котелень, закупівлю твердого палива для шкіл і лікарень та надання матеріальної підтримки переселенцям із зони бойових дій та сім'ям військовослужбовців.
ми маємо на Але ще раз,
Гостру дискусію у присутніх викликало питання придбання у комунальну власність магнітно-резонансного томографа. Обговорювалося питання виділення додаткових коштів обласному госпіталю, про внесення змін і затвердження бюджетного регламенту обласної ради, про обсяги фінансування дорожнього господарства області, внесення змін до програми розвитку агропромислового комплексу та окремо питання комунальної власності.
два моменти.
Питання важливі, значить, і насамперед це питання, пов'язані із виділенням з обласного бюджету значних сум, мільйонних, на програми по тих переселенцях, а якщо відверто говорити, можна їх і біженцями називати, і по реабілітації тих наших хлопців, героїв, які приходять із зони АТО, на їх подальше лікування. І ще одне важливий блок питань пов'язане із підготовкою до опалювального сезону. Ми знаємо всі про систему, ситуацію, яка у нас з газом, тому робимо все можливе для того, щоб якомога більше котелень могло перейти на альтернативні види палива, не порушуючи і не розрушає те, що було, бо, можливо, будуть і кращі часи. Це також затратна частина. Трішки почало нам допомагати в цьому держава, і ми вже маємо документ про субвенцію більше чотирнадцяти мільйонів до кінця року, там, де з газового обладнання буде переходити на альтернативу.